Ігор за ґратами уже два роки, лишилося пробути ще стільки ж. Каже, не думав, що саме тут навчиться готувати.
У меня как-то не сложилось с образованием, с учебой, и тут появилась возможность получить профессию, какой-то навык, ремесло, можно сказать. Э, Думаю, в дальнейшем тоже быть поваром.
У колонії Ігор закінчив піврічні курси. Раз на тиждень викладачі навчали його кулінарній майстерності. Спершу чоловік був помічником повара, тепер усе робить сам. До конкурсу готувався ретельно.
Сегодня у меня чисто украинская кухня, борщ, картошка с салом, котлеты и винегрет.
Окрім Ігоря, участь у конкурсі взяли ще двоє засуджених. Спершу здавали теорію як екзамен, потім перейшли до практики, готували страви на свій розсуд, використовували ті інгредієнти, з яких у колонії щодня готують обіди.
Было, конечно, волнение у них, как у любое мероприятие, которое ответственное, готовится, без волнения не обходится. Ожидаем от наших поваров лучшего приготовления пищи не только в этом конкурсе, но и для всех осужденных.
Обов'язкова умова для участі в конкурсі – моральна стійкість, тому змагаються лише засуджені за злочини незначної та середньої тяжкості.
В первую очередь оцениваются теоретические знания по приготовлению пищи, также тепловой обработке питания и непосредственно сервировке э, столов и э, сервировке подачи блюда. Солянка приготовлена не хуже, а в некоторых даже вот вкусовых показателях, на мой взгляд, лучше, чем в гражданском учреждении.
Ігор зайняв лише третє місце, останнє, проте не перемога важлива у його ситуації, а звільнення.
Награждается диплом третьей ступени место номер один Кижаченко Игорь Андреевич.
Його із нетерпінням чекають усі учасники конкурсу.
Спасибо большое.
Поздравляю. Не удачи, не останавливаться на достигнутом.
Удачи!